Привіт! Настя Каменських зізналася, що знову набрала вагу, а Марк Цукерберг будує власне великий бункер на випадок кінця світу. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Репера Ярмака, який зараз служить в ЗСУ, пограбували у потязі. Репер розповів, що він повертався з відпустки після ротації в потязі Київ-Дніпро. Вночі злодії відкрили купе та вкрали рюкзак з ноутбуком та екшн-камерою GoPro. Сашко каже, що самі речі особливої цінності не мають, а от на носіях були унікальні кадри різних бойових дій. Наприклад, в ніч підриву ворогом Каховської ГЕС або штурмів лівого берега нашими силами. Чи повернули злодії вкрадені речі, поки невідомо. Засновник Facebook Марк Цукерберг будує власний бункер на випадок кінця світу. ЗМІ дізналися, що робить він це на Гаваях і планує вкласти у цей проект близько 100 мільйонів доларів. Тобто це буде таке, знаєте, велике ранчо з 30 кімнатами, і там же буде власний бункер. У підземному бункері буде обладнано житлове і технічне приміщення, а також вибухостійкі двері з бетону і сталі. Входи і виходи в усіх будівлях комплексу буде оснащено клавіатурними замками і звукоізоляцією, а в бібліотеці буде встановлено потаємні двері. Окрім того, сам комплекс обладнано безліччю камер відеоспостереження. І ЗМІ пишуть, що на території комплексу також передбачено резервуар для води з насосною системою і землю для вирощування їжі. Сам комплекс оточено високою стіною, а люди, які залучені до його будівництва, підписали угоду про нерозголошення подробиць. Сам Цукерберг поки що ніяк не коментує опубліковану інформацію. Ну і, до речі, днями видання Forbes опублікувало список найбагатших людей світу. І Марк Цукерберг опинився у цьому списку у першій десятці. Марку зараз 37 років, його статки оцінюються у 67 мільярдів доларів. Тому, в принципі, 100 мільйонів з цих грошей витратити на ранчо з бункером для Марка – це як для нас з вами сходити в магазин за нарізаним батоном. Настя Каменських зізналася, що знову набрала вагу. Днями Настя взяла участь у зйомках кулінарного проекту з Євгеном Клопотенком. І, власне, там, відповідаючи на запитання, чи задоволена вона своєю дієтою, Настя відповіла, що вона навпаки погладшала. Євген перепитав, і Настя сказала, що, далі цитую, нормально так погладшала. Тут хочу сказати ось що. Мені здається, що на кожного з нас стрес впливає по-різному, а ще вважаю, що не у вазі справа, а справа у тому, щоб людина не була гівном. А вага то справа така. Зараз вона набралася, завтра зменшилася. Погоджуєтесь?
Судмедексперти назвали точну причину смерті актора Меттью Перрі. За словами експертів, причиною стала гостра дія кетаміну, препарату, який використовують для лікування депресії, а також як рекреаційний наркотик. Про це повідомив американський таблоїд ТМЗ із посиланням на токсикологічний звіт Офісу судово-медичної експертизи в Лос-Анджелесі. У звіті йдеться, що актор застосовував інфузійну терапію кетаміном від депресії і тривоги за 1,5 тижні до своєї смерті. Ну і за даними судово-медичної експертизи, кетамін в організмі Перрі спричинив надмірну стимуляцію серцево-судинної системи і пригнічення дихання. Медексперт, зазначають у публікації, не виявив жодних слідів алкоголю, метамфетаміну, кокаїну та героїну. Ну і чинниками, які спровокували смерть, були утоплення, ішемічна хвороба серця і вплив бупренорфіну. Таблоїд зазначає, що цей препарат застосовують для відвикання наркозалежних від опіоїдів. Ну а співачка Софія Ротару відмовляється виступати в Параші. Про це розповів її колишній концертний директор на Росії. Він каже, що співачка ні за які гроші не хоче їхати туди виступати. Це при тому, що їй пропонували неймовірні гонорари, які перевалювали за 100 тисяч доларів. Друзі, ну і хочу нагадати вам про свій телеграм-канал. Там я публікую ще більше новин шоу-бізнесу і свого життя. Тому підписуйтесь і будемо ближче один до одного. Ну а посилання на нього є в описі цього відео. А ще, друзі, закликаю вас, підписуйтесь на мій канал, адже у вівторок вийде інтерв'ю з найвідомішою українською відьмою і учасницею шоу «Суперродина» Марією Тихою. Дізнаєтесь дуже багато шокуючих фактів про Марію. Ну і це, знаєте, це інтерв'ю не для того, аби переконати вас вірити відьмам чи не вірити. Це інтерв'ю, перш за все, з людиною, яка страждала від аб'юзивних стосунків і в цих стосунках народила дитину. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це інтерв'ю. Чи дійсно у відомої блогерки Даші Квіткової роман з колишнім холостяком Михайлом Заливакою? Особливо ці чутки почали ширитись після того, як і Даша, і Михайло почали постити фотографії з одного і того ж ліфту. Даша вирішила відповісти на ці чутки. Квіткова каже, що у них з Михайлом ніяких стосунків немає, а вони лише сусіди і живуть в одному будинку. Ну а серце Даші, за її словами, досі не зайняте. Хоча Даша не уточнила, чому, коли вона потрапила в ДТП, Михайло проїхав одним з перших.
Далі про півня Кіркошку пару слів. Справа в тому, що нещодавно компанія Balenciaga внесла Філіпку в чорний список через підтримку бункерного діда. І тепер він не може купувати речі цього бренду в офіційних магазинах. Філіпка не розгубився і тепер купує Balenciaga через бариг, у прямому розумінні цього слова. Він зізнався, що доплачує певним людям для того, аби вони купували йому речі. І таким чином гордиться, що тепер він обходить санкції. У мене одне питання: а як же ж імпортозаміщення? Чому Філіпка не носить, наприклад, відомий оренбурзький платок чи шкарпетки, які шиють в Краснодарі, або, може, трусики з Калуги? Чи вони йому, може, натирають попкою, яка потім червоніє? Ну і в кінці згадаємо про ту, яка вже була у мене в рубриці «Чмоня тижня». Це Оксана Байрак. Оксаночка зараз живе за поребриком і дуже сумує за своєю батьківщиною. Режисерка вийшла у прямий ефір у себе в Інстаграм і почала співати українські пісні. Уявляєте собі? І розповідати, як їй важко і як вона хоче домой. А ще Оксанка побажала всім, хто відкриває на неї рота, кохати свою рідну неньку так, як вона її кохає. А кохає Оксана неньку неймовірно і неперевершено. Зокрема, розповідає про фашистів в Україні і хвалить дядю в бункері. До речі, щодо бажання повернутися до України, хочу нагадати Оксані, що поїзди і літаки від алкоголіків до нас вже не їздять і не літають. І думаю, Оксана знає чому. І фашисти явно не в Україні. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск інтерв'ю Слава Плюс з багатодітною мамою, дружиною телеведучого Григорія Решетника Христиною Решетник. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.